Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. Вітаю вас з Новим роком, щастя, здоров'я, а головне миру нашій неньці Україні.
Сьогодні я буду готувати вечерю. Знаєте, пройшли свята, найпонаїдалися салатів з майонезами, без майонезів. Хто що готував, це вже знаєте ви самі. І вечір їсти хочеться. Опять треба щось готувати. Дорогенькі наші, як це все вже заморочило. Ну що ж, від цього нікуди не дітися. Сьогодні буду готувати таку просту і смачненьку вечерю. Знаєте, от в холодильнику що знайшла, а що купила, а що було там заморожене. Тому, що вам покажи, Коля, що ми будемо готувати. Сковорідочка, такий набор продуктів мінімальний, але дуже смачна і швидка вечеря. І така ситна, знаєте. Сковорідка у мене на вогонь поставила. Сковорідка така добряча, тому я налила 3 столові ложки олії. А ви дивіться по своїй сковорідці. Тепер я туди добавлю вершкове масло. Ось дивіться, скільки грамів 50 тут. Я думаю, більше тут немає, навіть може і менше. Зараз відправлю і ось у мене буде спочатку засмажка. Що я маю? Дві великих цибулини, дорогенькими, це дуже-дуже так важливо. І одна середня морковка натерта на таку, знаєте, велику терку, але я потім ще так пройшлася, як кажуть, вздовж і впоперек ножем, і так, і так, щоб трішки її подрібнити.
Я думав, ти скажеш, понадкусювала.
<laughs> Ні, зараз я підсмажу все це і вам покажу, добре? Ось так зажарочку обсмажила, бачите, ще смажиться. Тепер добавлю 3 зубка чесничка, натерла на таку середню терку. Зараз я це все обсмажу ще пару хвилин і потім буду додавати фарш. Засмажечка готова, підсмажилося все таки, знаєте, так ароматненько, все таке, ой, дуже-дуже пахне. Фарш. Фарш у мене так грамів 500, опять 500, 600. Дивіться самі, скільки маєте, може і 300 достатньо буде. Дивіться, це на ваш смак. Фарш у мене який був, то у мене був там курячий фарш, я його з морозилочки достала. Потім у мене говяжий фарш. Коротше, тут все, що було, все зобрала до кучки, розморозила і сюди. Зараз я відправлю сковорідку і буду смажити на такому малесенькому вогні під кришечкою, посолю, поперчу, добавлю ось травки в мене є хмелі сунелі, я добавляю так на смак, щоб було так ароматненько, ще краще. Можна базилік додати. Дивіться самі, що маєте, які спеції маєте, які полюбляєте, ті й додаємо. Тому чекаємо.
Ось так, дивіться, парує все. Скільки тушкувала? Я вам скажу, хвилин, ну, до 10 хвилин під кришечкою воно так все парком пройшло. Трішечки так перемішала, бачите, ось гарненько. На смак попробувала, таке, тобто скуштувала, поки солоненьке, таке смачненьке. Ну, це ще ж не зовсім не все ж. Що ж до цього м'яса? У мене ось такі макарони. Виберіть, які у вас є. Тут 500 грамів. Ось так, для моєї сім'ї це достатньо. Дивіться, є. Заливаю обикновенна кімнатної температури вода. Не кип'ячена, нічого. Дивіться. Заливаю, заливаю, заливаю. Ось так. Ну, тут літру немає, але, знаєте, я вам не можу написати, скільки води, тому що у нас у кожної різна сковорідка. Ну, ось так, бачите, щоб так покрило. Потім, якщо буде мало, ми можемо трішечки долити. Зараз поставлю на вогонь, доведу до кипіння, накрию кришечкою, потім зроблю такий огонь менше середнього і буду варити, поки не зваряться наші макарони. Там оце все фарш, м'ясо, це вже практично готове. Тому чекаємо. Ну що ж, наша вечеря ось така смачненька, готова. Ну що ж, я думаю, що ви згадали, що це, як сказати, наподобіє макарони по-флотськи, але трішечки по-другому. Їх дуже багато рецептів. Я хочу зазначити, дорогенькі мої, у нас канал такий, що ми не, як сказати, я не видумляю якісь свої рецепти, там, знаєте, десь там щось розробляю. Ні, я не кулінар той. Я просто з вами ділюся рецептами, які я готую для своєї сім'ї. Тому майте на увазі, якщо ви готуєте також, там хтось пише, ой, та я таке знаю. Я дуже рада за вас і радію, що ви знаєте, може хтось трішечки так підзабув. Тому майте це на увазі. Це рецепти, ось що я готую, от те я вам і показую. А ви дивіться самі, бачили, значить, до побачення, Люба, як не бачили, <laughs> дивіться. Ну що ж, Коля, сюди покажи. Я, крім цього всього, хочу, дивіться, ось бачите, подлівки тут нема, один тільки такий жирок, бачите, ось там видно, Коля, сковорідці.
Ну це ж і є подлівка.
Ні, подлівка — це коли водичка, все википіло, все так ось дивіться, насипаю. Я думаю, що м'яска тут фаршу предостатньо. Ось дивіться, ось так ось.
Це ти собі?
Ну так, я не зовсім собі, але так, щоб було видно, як воно буде виглядати. На моєму столі зараз я накрию, добре, кришечкою. Ой, однією рукою нічого, нічого не розгецаю.
Ось так. Обов'язково зелень, але в мене не всі полюбляють, я їх привчаю, ну, тяжко дається, <laughs> чесно вам скажу. Зелень ось так присипала. Що за зелень? Цибулька зелененька, петрушечка, або ж укропчик, що маєте. Ось так. Для мене це дуже смачно. Зараз візьму вилочку. Вибачайте, що так от десь там пошкварчала, пошкреблась. Головне, щоб макарони були готові. Готові. На смак те, що потрібно. Але це не все. Знаєте, ну це зовсім таке, дуже так, знаєте, постно якось. Відкриваю помідори. Дивіться, помідори без нічого. Це мій улюблений рецепт. Тут немає ніяких спецій. Якщо ви робили, напишіть, будь ласка, хто не робив, попробуйте, дуже смачно. Беру помідорчик. А я отак, можна, Коля, рукою?
Так.
Можна.
Чи тобі привикать?
Угу. І оце
Ну ти ж не додала, якщо не робили, то робіть.
то робіть.
А рецепт?
А рецепт у нас на тому каналі, або ж ми будемо літом з вами, я буду обов'язково, дай Бог нам дожити, обов'язково консервувати такі це мариновані помідори. Вони ну дуже-дуже смачні, повірте мені, це для мене все, що Коля, тут нема чого вже дивитися, тут його вже
<laughs>
нема.
Бобік здох.
Да, дорогенькі мої, дуже смачно. Тому готуйте. Ось дивіться, що ще потрібно. Помідорчик. Ось так. І вечеря смачна. Вечеря така, знаєте, вона і ситна, і будто би як такого, як сказати, і м'яса не дуже багато. Тому що вже скільки поїли м'яса, скільки всього поїли, що вже хочеться чогось такого простого. Ще хочу додати, ми дуже полюбляємо, знаєте, таку тюлечку з картопелькою. Але це трішки пізніше, теж на вечір, теж дуже смачно. Тому все, що хотіла, сказала. Хочу вам сказати, що, господі, проковтнула таке кисленьке в роті. Хочу вам сказати, що всі ми знаємо, 25 рік, я кажу, 2025 – це рік змії, так? Але в нас, ні, не змії, ну змії, гадюки, ну гадюк.
Ну, змії. А ну, гадюка по-українськи буде.
Змія, гадюка, коротше, ви самі знаєте, що це таке. Коля, ось тут вона, щоб ти не мене показуй, бо змія не я.
Ну так ти ж поближче покажи.
Ось дивіться, у нас ось вона така. Бачите, хоч вона й кобра, їй же Богу, так похожа, правда?
Як сестра родна. Да.
Дорогенькі наші, ну, треба ж вміти і так трішечки, знаєте, як пошуткувати, як кажуть, або ж як. Хочу зазначити, що це такий, як наче кобра, і така кобра, знаєте, така кобра, добра кобра.
Злюща, як хазяйка.
Ні-ні, ну це королівська називається, королівська. Бачиш, в неї корона.
Ой, хочу сказати, щоб ця наша год, цей, чи як рік наш цей змії, гадюки, кобри. Коротше, хто прийшов, той прийшов. Головне, що приніс з собою нам миру, неба світлого, світлого і такого, щоб, ну я не знаю, ви самі розумієте, щоб тільки зірочки сіяли на небі і нічого більше не було. Ну і там тучки койде, чи хмаринки пропливали. Хочу вам побажати, щоб у вашій оселі завжди сміялися діти, ніколи не плакали мами, щоб все було добре, щоб ви зустрічали своїх дітей, щоб ви веселилися, щоб ви співали пісень і ніколи не плакали. Це саме важливе, дорогі наші. Ну що ж, рецептом поділилась, так трішечки вас, так, як сказала, може, чогось лишнього.
З зміючкою познайомила.
Да. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ми завжди вам відповімо. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!